Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Підписуєтеся, коментуєте та поширюєте наші відео. Нам важлива ваша підтримка. До нашого ефіру доєднується Антон Петрівський, військовослужбовець з фронту. І з Антоном ми будемо обговорювати прийнятий закон про мобілізацію у Верховній Раді. Антоне, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, вітаю, студія.
Антоне, ну, до прийняття цього закону було дуже пильно слідкувало суспільство і в тилу, і військові. Які ваші враження від того, як відбувалося ухвалення такого важливого для країни законопроекту?
Ну, чесно кажучи, мені не дуже подобався процес ухвалення законопроекту, адже практично всі депутатські правки були відхилені, взяли за основу лише текст профільного комітету. Відповідно, ну, насправді було багато раціональних правок, та їх всіх чомусь відхилили, і, власне, він залишився в такому вигляді, та, який був надісланий з комітету на розгляд Верховної Ради. Окремо, як і мене, і багатьох бійців зачепило те, що викинули норми про демобілізацію, хоча вже є інформація, що надана вказівка уряду розробити новий законопроект, який стосуватиметься демобілізації, та подивимося, наскільки він буде ефективним і коли він буде прийнятий, та, але те, що викинули в законі про мобілізацію норму про демобілізацію, якби залишається незрозумілим, ну, яка причина цього. Ось. І найбільше, мабуть, саме оцей момент всіх нас хвилював, адже відсутність механізму заміни бійців на фронті, він має дуже багато загроз, насправді.
Можна більш детальніше, про що саме йдеться, які загрози, на вашу думку, можуть бути з тим, що немає законодавчого регулювання повернення з військової служби, точніше демобілізації?
Коли людина знає чіткі терміни своєї служби в армії під час війни, а це немалий термін, тобто, в принципі, воювати 3 роки, та це навіть не просто перебувати в армії 3 роки, це воювати 3 роки, це є доволі великий термін. Людина, яка знає, що через 3 роки її чекає демобілізація, та вона готова налаштувати себе на якісь там, умовно кажучи, витискання себе всіх 100%, та до закінчення терміну служби і максимально дати цій армії. Водночас відсутність чітких рамок, воно трошки деморалізує людину, адже вона не розуміє, що її чекає і коли її замінять. А ті люди, які потенційно могли би мобілізуватися, це для них теж демотивуючим фактором, адже людина з меншим бажанням захоче йти до війська, якщо вона буде знати, що вона просто стає рабом армійської системи на абсолютно невизначений термін. Тобто людина може не боятися війни, але боятися відсутності якогось, ну, чіткого терміну, скільки вона зможе перебувати там на фронті. І так само це є загрозою щодо сегрегації там населення, адже одні воюють без перестанку, а інші не мобілізовуються. Йде заміна лише тих, хто загинув, і тих, хто важко, важко поранений. І ця сегрегація, вона буде посилюватися як на рівні відношення тих, хто воює, до тих, хто не воює, так і серед сімей буде певні прохолодні відносини, адже сім'я, в якій чоловік воює, вона трошки буде ставитися, ну, можливо, з якоюсь прохолодою до тих сімей, де чоловіки спокійно собі ходять по містах і так далі. Те саме стосується і молодого покоління. Молоде покоління дивиться, ага, є можливість не воювати, ніхто нікого не міняє і нам теж не треба готуватися. І це теж є загрозою, адже ми не знаємо, коли закінчиться війна, і, можливо, тим всім молодим людям придеться так само брати до рук зброю, та якщо вони зараз не будуть готуватися, особливо психологічно, то це потім може вилізти боком. Тобто в нас суспільство має бути готовим, що через армію і через війну мають прийти всі чоловіки, які можуть брати до рук зброю і заміняти тих, хто вже відвоював доволі багато. Плюс, ще немаловажно, та, для тих людей, які від самого початку, можливість демобілізації це є можливість відпочити, тому що я на своєму прикладі і на прикладі моїх друзів можу чітко запевнити, що коли буде якась нова величезна загроза, тобто якесь на фронті буде загострення, прорив чи ще якась там незрозуміла штука, яка просто буде загрожувати втратою всіх територій, ну ми ж не будемо сидіти на місці, ми знову підемо до війська. Та? Ми знову візьмемо в руки зброю і просто доєднаємося до тих, хто нас вже замінив. Та? А в існуючій ситуації, коли нас не міняють, ми просто будемо виснажені, та? А буде от потреба І новачки себе, ну, не так покажуть. Люди мають пройти школу фронтову, школу війни, і нові люди, і чим більше чоловіків таку школу пройде, тим більше у нас буде готового до тотального опору населення.
Антоне, а як стосовно це фінансової підтримки чи то мотивації, зокрема в законі йдеться, що всім військовослужбовцям хочуть виплачувати щомісячну винагороду за особливості проходження служби у розмірі 10 тисяч гривень та 70 тисяч гривень щомісячних виплат тим, хто бере участь у бойових діях на нулі, виконує завдання з контрнаступу, контратаки аж до ротного опорного пункту, включно, а також на території противника. Що ви думаєте про такі грошову мотивацію, назву це так?
Ну, грошова мотивація — це є окей, але я би, чесно кажучи, грошову мотивацію передбачив би для тих, хто після закінчення терміну мобілізації готовий продовжити службу в армії. Тобто в нас що бояться і наші генерали, та і військове керівництво, і політичне керівництво, що якщо в нас буде передбачена, умовно кажучи, демобілізація, то всі повністю демобілізуються, в кого настане термін, і не буде кому воювати. Для того, щоб запобігти такому, то, власне, цю грошову винагороду я би рекомендував передбачити додаткову тим, хто залишається в армії після закінчення терміну мобілізації. Це буде стимулом важливим для людини продовжити там, наприклад, підписати там або контракт новий трирічний, або продовжити свою мобілізацію в передбачених рамках. І саме це було би більш дієвим механізмом, аніж просто додаткова грошова виплата всім, умовно кажучи, згідно нового закону про мобілізацію.
Тут опозиція критикувала владу за такі жорсткі, на їхню думку, норми стосовно осіб, які ухиляються від мобілізації, зокрема для чоловіків, які знаходяться за кордонами від 80 до 60 років, без військово-облікових документів, обмеження консульських послуг. Що ви про це думаєте?
Напевно, не від 80, а 18.
Від 18, перепрошую, так. Від 18 до 60.
Ну, загалом жорсткі, власне, Якісь певні норми щодо ухилянтів я підтримую. Тобто, крім пряника, обов'язково має бути батіг. На жаль, нам приходиться воювати проти великої армії, і це тотальна війна, і в ній є потреба великої кількості нашого чоловічого населення. І якщо чоловіків лише просити, воно так не працює. Воно так не працювало в жодних великих війнах, і в Першій, і в Другій світових війнах до війська у всіх великих країнах ну, не відсилали там запрошувальні листівки з зайчиками і метеликами. Та просто була норма мобілізовувати тотально чоловіче населення. Це є нормальне явище у тотальній війні. І, в принципі, якісь певні жорсткі норми щодо ухилянтів я загалом підтримую. Я би, чесно кажучи, взагалі накладав арешт на майно тих, хто, умовно кажучи, з чоловіків втік, якщо їхнє якесь є майно на території України. І експропріювати це майно на користь держави України.
Тут ще є оця норма про керування автомобілем, я ще додам, так, якщо людина ухиляється від повістки, обмеження права на керування авто, але тут вона не застосовується у випадку, якщо авто основний офіційний заробіток особи, це водій, таксист, приватний підприємець, де автомобіль – це основний прибуток.
Це
Автомобілем користується особа з інвалідністю або особа, яка утримує осіб з інвалідністю першої, другої групи чи дитину з інвалідністю. Тобто все одно є винятки.
до кожної якоїсь жорсткої норми буде певне зловживання. Ну, ми ж так само знаємо, що кількість студентів в Україні, людей, які захотіли несподівано просвітитися, вчитися, та <laughs> збільшилася на дуже велику кількість. І зрозуміло, що частина цих студентів – це просто ухилянти, які пішли вчитися для того, щоб їх не забрали у військо. Відповідно, існує не одна жорстка норма, і сукупність цих жорстких норм буде торкатися різних сфер, та, і таким чином буде менше можливостей для уникнення, та, від військової служби. Попри те, що, як я ще раз повторюся, до кожної норми будуть певні маніпуляції і зловживання. Таксістів там у нас збільшиться кількість і так далі. Ось. Але сукупна кількість цих жорстких норм, вона мала би дати якийсь певний результат. Ми не говоримо про те, що кожна норма буде повністю виконувати свою функцію на всі 100, але однозначно вони вплинуть на кількість людей, яка потрібна в армії, особливо, особливо для того, щоб замінити тих, хто воює вже 3 роки, а дехто воює і набагато більше, якщо врахувати ще службу в АТО і ООС. А є люди, які взагалі станом на 24 лютого перебували в армії ще від початку війни, тобто з 2014 року. Ну, тобто, якось так.
Тут ще є цікавий аспект про людей, які мають другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, вони підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності чи непридатності до військової служби. І знову ж таки, ті особи, які визнано обмежено придатними, мають повторно пройти медогляд протягом 12 місяців. Але тут питання, а хто буде давати висновки? Комісії ж лишаються ті самі.
Ну, власне, коли законодавець говорить про те, що будуть переглядатися інвалідні групи і так далі, то ці норми вони повинні супроводжуватися також і певними нормами, які збільшують контроль над ВЛК, і повинні унеможливити корупційні схеми в військових лікарських комісіях для того, щоб була об'єктивна оцінка стану здоров'я того чи іншого призовника. Якщо такий контроль не передбачений, то перегляд груп інвалідності, я не думаю, що він буде настільки об'єктивним і щось там особливо зміниться.
Ну,
Можливо, будуть якісь підзаконні нормативні акти, які будуть регулювати ці питання, але вони можуть з'явитися постфактум, після того, як закон буде підписаний вже президентом.
а ще давайте обговоримо питання броні, тому що воно доволі тригерне для суспільства, в принципі, для військових, тобто говоримо загалом для суспільства. В законі про мобілізацію йдеться, що бронь можуть отримати співробітники правоохоронних органів, депутати Верховної Ради та не більше двох їх помічників, керівники міністерств і їх заступники, судді, представники місцевої влади, члени Рахункової палати. Ну, там трошки більший список, насправді, це так би узагальнені категорії населення, які підлягають броні по цьому мобілізаційному закону. Що ви про це думаєте? Бо суспільство, ну, насправді нам в коментарях багато про це писали, і в соціальних мережах люди про це пишуть, що все-таки правоохоронні органи, судді, представники місцевої влади мають йти воювати. Але що думаєте ви?
Власне, невідомо, чи та кількість правоохоронців, та, наприклад, яка є в Україні, чи вона є не завеликою. Я не досліджую цього питання. Якщо, наприклад, кількість правоохоронців є цілком, ну, достатньою або навіть завеликою для того, щоб забезпечувати правоохоронну діяльність, можливо, просто треба скоротити, так, кількість правоохоронців. Але я кажу, я цього питання не досліджував і не беруся говорити, наскільки це є важливо. Але повторюсь, що існування державних інституцій в державі є важливою, тому в якійсь певній мірі бронь для держслужбовців є виправданою. Це питання, скажімо так, воно потребує додаткової, мабуть, дискусії і певного аналізу.
А ще, якщо ми так говоримо вже в загальному про цей законопроект, як ви вважаєте, вже закон можемо казати, так? Його має ще підписати президент, потім він після підпису через місяць аж вступає в дію, орієнтовно, от пише депутат Гончаренко, що це буде десь аж наприкінці травня. Як ви вважаєте, чи він допоможе безпосередньо вашому підрозділі, аби прийшли нові люди, прийшли мобілізовані, відбулася заміна? Як ви вважаєте, наскільки цей закон може бути дієвим?
Без норми про демобілізацію говорити про заміну тих, хто воює, доволі складно. Тому я кажу, якщо в короткі терміни приймуть закон про демобілізацію з чіткими рамками і термінами, про щось можна говорити. Наразі закон про мобілізацію, він просто врегульовує по великому рахунку вже те, що і так, ну, існуючий стан речей в більшості. Та? Він просто узаконює існуючий стан речей, а прописаного механізму рекрутингу, ефективної мобілізації і демобілізації поки що немає. Тому я не впевнений, що цей закон зараз настільки вплине на процес мобілізації і інші навколомобілізаційні моменти. Зрештою, побачимо. Треба, щоб трошки пройшло часу.
Антоне, я вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Антон Петрівський, військовослужбовець, говорили про прийнятий закон про мобілізацію. Антоне, дякую вам, моє шанування, до зустрічі в ефірі.